У цьому відео я розкрию найкращу стратегію, яку ви можете використовувати з індикатором Стохастик. Тож без зайвих слів, давайте перейдемо до відео. Стохастик – один із найвідоміших торгових індикаторів, і більшість трейдерів використовують його тому, що цей індикатор можна застосовувати різними способами. Його можна використовувати як індикатор імпульсу, а також для прогнозування розворотів, визначаючи перекуплені та перепродані рівні на ринку. Як ви, можливо, знаєте, схожим індикатором, який також може показувати перекуплені та перепродані рівні, є R S I. То що ж робить стохастик кращим за R S I? По-перше, якщо порівняти ці два індикатори, можна побачити, що стохастик зазвичай рухається між перекупленими та перепроданими рівнями. Набагато частіше порівняно з R S I, який часто рухається в бік посередині ось так. По-друге, рух стохастика набагато плавніший порівняно з R S I, який значно більш хаотичний. Ще одна причина полягає в тому, що у стохастика є дві лінії, які називаються K C T і D C T, і вони можуть давати нам додаткові сигнали. Ось як це працює. Отже, коли ви використовуєте R S I, неможливо передбачити, чи лінія піде вгору, чи вниз. Але якщо ви використовуєте стохастик, ви можете насправді використовувати лінії К і Д, щоб передбачити, куди рухається стохастик. Якщо лінія К перетинає лінію Д зверху вниз, це вказує на те, що стохастик рухається вниз. А якщо лінія К перетинає лінію Д знизу вгору, це означає, що стохастик рухається вгору. Отже, це кілька причин, чому я віддаю перевагу стохастику над R S I. Добре, то як же насправді використовувати стохастик? Одна з найпоширеніших помилок, яку роблять початківці при торгівлі з цим індикатором, це те, що вони одразу відкривають позицію на купівлю, коли індикатор досягає зони перепроданості. І вони одразу відкривають позицію на продаж, коли індикатор досягає зони перекупленості. Причина, чому це така погана стратегія, полягає в тому, що якщо на ринку сильний тренд, стохастик може залишатися на рівнях перекупленості або перепроданості протягом тривалого часу. Наприклад, тут ми бачимо, що на ринку сильний висхідний тренд. Якщо ви вирішили відкрити позицію на продаж лише тому, що стохастик знаходиться в зоні перекупленості, давайте подивимось, що станеться. Ціна навпаки пішла ще вище, і ви втратите свої гроші. Тому пам'ятайте, торгувати проти тренду – це ніколи не гарна ідея. Тому замість того, щоб використовувати лише стохастик, я люблю доповнювати цю стратегію ще одним індикатором, який може визначати середньостроковий тренд. І це і двісті E E M E. Таким чином, я можу безпечно торгувати за стратегією розвороту, знаючи, що завжди дотримуюсь тренду. І працює ця стратегія дуже просто. Якщо ціна знаходиться вище двохсотої E M A, а стохастик у зоні перепроданості, ви відкриваєте позицію на купівлю. І те ж саме стосується і продажу.
Якщо ціна знаходиться нижче двохсотої E M A, а стохастик у зоні перекупленості, ви відкриваєте позицію на продаж. Але майте на увазі, що не можна одразу відкривати позицію лише тому, що стохастик знаходиться у зоні перекупленості чи перепроданості. Потрібно дочекатися, поки індикатор дійсно підтвердить, що розворот відбудеться, тобто дочекатися, коли він перетне лінії перекупленості або перепроданості назад всередину, ось так. Тепер давайте обговоримо нашу стратегію виходу. Отже, якщо ви відкриваєте позиції на купівлю, розміщуйте стоп-лосс нижче найближчого локального мінімуму, а цільовий прибуток встановлюйте у два рази більший за стоп-лосс. А якщо ви відкриваєте позиції на продаж, розміщуйте стоп-лосс вище локального максимуму, а цільовий прибуток встановлюйте у два рази більший за стоп-лосс. А тепер давайте подивимось, як ця стратегія працює на практиці. На цьому графіку ми бачимо, що ціна знаходиться вище двохсотої E M A, тобто ми розглядаємо лише сигнали на купівлю. Далі ви можете побачити, що стохастик знаходиться на рівнях перепроданості. Але пам'ятайте, поки що не відкривайте жодних позицій. Потрібно дочекатися, поки він знову не перетне лінії перепроданості всередину. Як тільки це станеться, ви відкриваєте позицію на купівлю. Далі ви встановлюєте стоп-лосс нижче найближчого локального мінімуму і задаєте цільовий прибуток у два рази більший за ваш стоп-лосс. І як бачите, ціна досягає нашої цілі по прибутку, тож це вважається успішною угодою. Давайте розглянемо ще один приклад. На цьому графіку ми бачимо, що ціна знаходиться нижче двохсотої E M A. Тобто ми розглядаємо лише сигнали на продаж. Далі ви бачите, що стохастик знаходиться на рівнях перекупленості. Потім ви чекаєте, поки індикатор знову не перетне лінії перекупленості вниз. Як тільки це станеться, ви відкриваєте позицію на продаж. Тепер стоп-лосс ви розміщуєте вище найближчого локального максимуму, а цільовий прибуток встановлюєте у два рази більший за ваш стоп-лосс. І як бачите, ця угода виявилася прибутковою. Тепер схожу стратегію, яку трейдери часто використовують, полягає у поєднанні стохастика з простими рівнями підтримки, опору та трендовими лініями. Отже, давайте проаналізуємо графік. Тут ми бачимо, що ціна знаходиться в висхідному тренді, тому ми можемо провести трендову лінію тут, оскільки ціна неодноразово відбивалася від цього рівня. Далі ми можемо побачити, що формується певна модель. Кожного разу, коли ціна опускалася до трендової лінії, а стохастик знаходився в зоні перепроданості, ціна, як правило, розверталася вгору. Ми вже бачимо, що це відбувалося двічі. Ціна торкається і розвертається, торкається і знову розвертається. Тож зараз, дивлячись на поточну ціну, ми бачимо, що ця ж модель знову формується. Ціна опустилася до трендової лінії, а стохастик знаходиться в зоні перепроданості. Але пам'ятайте, потрібно дочекатися, поки стохастик вийде за межі лінії перепроданості. Як тільки це станеться, ви відкриваєте позицію на купівлю.
Давайте розглянемо ще один приклад. На цьому графіку ми бачимо, що ціна кілька разів відбивалася від цього рівня, тому тут можна провести лінію опору. Далі ми помітили схожу модель. Кожного разу, коли ціна піднімалася до рівня опору, а стохастик знаходився в зоні перекупленості, ціна, як правило, розверталася вниз. І зараз, дивлячись на поточну ціну, ми бачимо, що ця ж модель знову формується. Ціна піднялася до рівня опору, а стохастик знаходиться в зоні перекупленості. Далі я чекаю, поки стохастик вийде за межі лінії перекупленості. Як тільки це станеться, ви відкриваєте позицію на продаж. Ще одна відома стратегія, яку часто використовують трейдери, полягає в поєднанні стохастика з індикатором M A C D і двохсотою E M A. Ось як працює ця стратегія. Якщо ціна знаходиться вище двохсот E M A, стохастик у зоні перепроданості, а лінія M A C D перетинає сигнальну лінію знизу вгору, ви відкриваєте позицію на купівлю. Те ж саме стосується і позицій на продаж. Якщо ціна знаходиться нижче двохсотої E M A, стохастик у зоні перекупленості, а лінія M A C D перетинає сигнальну лінію зверху вниз, ви відкриваєте позицію на продаж. Тепер щодо вашої стратегії виходу. Якщо ви відкриваєте позиції на купівлю, розміщуйте стоп-лосс нижче найближчого локального мінімуму, а цільовий прибуток встановлюйте у два рази більший за розмір стоп-лосу. Якщо ви відкриваєте позиції на продаж, розміщуйте стоп-лосс вище локального максимуму, а цільовий прибуток встановлюйте у два рази більший за розмір стоп-лосу. Давайте подивимося, як ця стратегія працює на практиці. На цьому графіку ми бачимо, що ціна знаходиться вище двохсотої E M A, а стохастик перебуває в зоні перепроданості, тобто ми розглядаємо можливість купівлі. Однак ми не будемо відкривати позиції, поки не отримаємо підтвердження від M A C D. Як тільки це станеться, ви відкриваєте позицію на купівлю. Тепер щодо вашого стоп-лосу, розміщуйте його нижче найближчого локального мінімуму, а цільовий прибуток встановлюєте у два рази більший за розмір стоп-лосу. І як ви бачите, ця угода виявилася прибутковою. Давайте розглянемо ще один приклад. На цьому графіку ми бачимо, що ціна знаходиться нижче двохсотої E M A, а стохастик перебуває в зоні перекупленості, тобто ми розглядаємо можливість продажу. Далі ми бачимо, що лінія M A C D перетинає сигнальну лінію зверху вниз. Як тільки це відбувається, ви відкриваєте позицію на продаж. Стоп-лосс ви розміщуєте вище найближчого локального максимуму, а цільовий прибуток встановлюєте у два рази більший за розмір стоп-лосу. І як ви бачите, ця угода виявилася прибутковою. Отже, я щойно показав вам кілька високоефективних стратегій зі стохастиком, які ви можете використовувати вже зараз. І все, що я прошу у відповідь, це витратити дві секунди вашого часу, щоб вподобати це відео та підписатися на канал. Це буквально займає лише два кліки, але для мене це дуже багато значить. Також ви можете переглянути й інші мої відео. Дякую вам за перегляд і побачимось у наступному відео.